І так, підсумовуємо попереднє дослідження, дані та пропозиції. Перш за все, потрібно прийняти до уваги, що 85% користувачів транспортної системи Києва – це є користувачі з особистим транспортом, тобто звичайні громадяни. І лише 15% це інфраструктурні, муніципальні та сервісні транспортні засоби, які користуються і пересуваються транспортною системою Києва. Тому для того, щоб поліпшити транспортну ситуацію, щоб перевищити середню швидкість проїзду даної проміжку транспортної системи Києва та і будь-яких інших, потрібно вперш за все налаштувати дуже зручні умови для того, щоб звичайний транспорт, звичайних мешканців, звичайних людей міг у вільному порядку користуватися транспортною системою, тобто створити умови для того, щоб саме вони не створювали короки. І для цього є наступні пропозиції. Перш за все, потрібно зробити максимально зручні виїзди з цієї вулиці, з вулиці Саксаганського. Так само, як влаштована на Тараса Чорновола і далі йде Повітряфлотський проспект. Там дуже зручні з'їзди з цієї вулиці, і там навіть не використовується смуга для громадського транспорту. І це найжвавіша вулиця Києва, найжвавіша транспортна артерія. Там дуже вдало реалізовані саме з'їзди, чого, на жаль, не можна сказати про вулицю Саксаганського. І так, що ми можемо зробити, як переналаштувати знаки, світлофори для того, щоб та дорожню розмітку, для того, щоб вулиця Саксаганського стала зручною. Як я вже і казав, перш за все потрібно зробити зміни на цьому перехресті. І так, номер один, крайню праву смугу. Це перехрестя Саксаганського зі Старовокзальної. З крайньої правої смуги потрібно дозволити проїзд через перехрестя до вулиці Дмитрівській і організувати кут повороту таким чином, щоб з крайньої правої смуги проїзд був на другу смугу вулиці Дмитрівської. З крайньої правої так само дозволити виїзд на Берестейський проспект під зелену стрілочку. Далі, з другої правої смуги дозволити виїзд на перехрестя з Берестейським і Тараса Шевченка і далі рух прямо в крайню ліву смугу Дмитрівський і так само з другої правої повертати до Берестейського проспекту під зелене світло світлофору. З третьої лівої смуги дозволити виїзд на дане перехрестя і поворот так само ліворуч, тільки ліворуч на Берестейський проспект. Четверта смуга справа. Потрібно дозволити зробити доступним з цієї смуги рух як на перехрестя з Берестейським проспектом, так само і переїзд на Старовокзальну. Змінити налаштування пластикових делініаторів цих пристроїв для того, щоб керувати транспортним потоком, таким чином, щоб можна було виїжджати на Старовокзальну. І там таке організовано зараз, що з цих крайніх двох лівих смуг можна перелаштовуватися аж до третьої смуги. І далі основний потік піде на вулицю Жилянську і на вулиці Борщагівській. Тобто третя смуга дозволити повертати як праворуч на це перехрестя, так і ліворуч під зелене світло світлофора. З п'ятої смуги дозволити рух тільки ліворуч, так як і є, залишити. І цю смугу так і залишити, нічого не міняти. Наступне рішення. На цьому перехресті десинхронізувати світлофори. Середню колію, тобто якщо зліва направо рахувати, третя колія, її виділити лише тільки для перетину перехрестя у напрямку кільця трамваю. Тільки дозволити рух тільки прямо. Дві крайніх правих смуги дозволити рух тільки праворуч. Тільки праворуч. Дві лівих смуги дозволити тільки ліворуч повертати. І встановити тут так само пластикові делініатори таким чином, щоб рух транспортного потоку з вулиці Жилянської у напрямку вокзалу та центру, щоб він не змішувався з транспортним потоком з вулиці Старовокзальної. Тобто зробити тут от такий от трикутничок, який дозволить одночасно рухатись з вулиці Жилянській на крайню праву, другу праву і третю праву. І з вулиці Старовокзальної таким чином, щоб автівки мали можливість виїжджати одразу в третю, зліва направо, в першу, в другу і в третю, щоб цей транспорт міг перелаштовуватися сюди. Так само тут налаштувати, перелаштувати світлофори таким чином, щоб автівки, повертаючись з Саксаганського на Старовокзальну і далі рухаючись через Жилянську до Борщагівської, щоб ось ці пішохідні перетини були регульовані в годину пік таким чином, щоб дозволяло максимально довго транспортному потоку звільняти цей простір. Так само і на цьому проміжку потрібно зробити таке налаштування світлофору, щоб якомога більше часу використовувався це перехрестя, щоб звільняти цей транспортний коридор для автівок, які приходять з Берестейського проспекту та з вулиці Дмитрівської. Це набагато пришвидшить збільшить пропускну здатність цього проміжку вулиці. Наступні чинники. Прибрати паркування з цього розширюючого карманчику, що дозволить двом транспортному потоку з двох смуг повертати і далі рухатись до сторони вокзалу. Наступне рішення. Цю смугу для громадського транспорту прибрати і зробити її таку саму рівнозначну, як і інші смуги, для того, щоб її могли користуватися будь-який транспорт. Я вже пояснював, через що і чому. Далі, паркування, яке здійснюється на цьому проміжку вулиці перпендикулярно транспортному потоку і займає ці дві смуги і зменшує пропускну здатність цього проміжку вулиці, зробити строго, суворо, тільки паралельно транспортному потоку, щоб залишалася свободна друга ліва смуга. Таким чином, це дуже пришвидшить, щоб з цієї з крайньої правої смуги автівки мали під зелену стрілочку повертати на Симона Петлюри і під зелене світло світофора продовжувати рух прямо до перехрестя зі Старовокзальної. Це набагато пришвидшить і збільшить пропускну здатність цього проміжку вулиці. Далі, що ще впливає на уповільнення руху по транспорту? Потрібно зробити на Жилянській, прибрати ось цю смугу для громадського транспорту. Через те, що ліва смуга завжди запаркована, права смуга, відкривається шлюз для повороту праворуч лише тільки за 10 метрів. І це дуже незручно, багато автівок, яким потрібно повернути на Павла Скоропадського. Вони стоять тут в черзі, зростає хвіст і не дають проїжджати автівкам з вокзалу, і не дають повертати автівкам з Симона Петлюри по Жилянській у напрямок центру або у напрямок вулиці Липківського. Тому потрібно прибрати цю смугу для громадського транспорту і дозволити рухатись будь-якому транспорту, використовувати як для повороту праворуч, так само і прямо. І так само далі по вулиці Жилянській, ця вулиця дуже звужує пропускну здатність транспорту, що уповільнює транспортний потік і на цьому проміжку вулиці, на наступному до вулиці Паньківській і далі до вулиці Тарасівській. І так само уповільнює оцей проміжок і робить це перехрестя дуже-дуже дуже повільним. Через це утворюється тут корок, і автівки проїжджають і застряють на цьому перехресті і не можуть пропустити автівки по Симона Петлюри до вокзалу і з вокзалу так само. Тому ось ця смуга для громадського транспорту, вона дуже уповільнює рух. А там насправді наскрізний проїзд йде до вулиці Королевської і далі до вулиці Казиміра Малевича. Там дуже вільний трафік і там нема жодного короку ніколи. І далі Жилянська після перетину з вулицею Володимирською розширюється до шести смуг, і там взагалі ніколи не виникає короків. І тому ось ця смуга громадського транспорту, вона лише робить перешкоди для звичайного транспорту. А тут не так багато йде, користується цією смугою громадський транспорт, не так багато. І тому це не буде створювати перешкоди для громадського транспорту. Тут буде дуже вільно виїжджати транспорт на вулицю Антоновича і так само паралельно на вулицю Казиміра Малевича. Не буде створювати перешкоди для громадського транспорту те, що дозволити рух звичайному транспорту по цій вулиці. От. Таким чином, якщо внести такі налаштування, внести такі зміни, ми дуже звільнимо виїзд з вулиці Саксаганського і у напрямку вокзалу, і у напрямку вулиці Жилянської і далі до Борщагівської, тому що саме ось цей напрямок задіяний, тому що в годину пік приблизно транспортний поток ділиться у відсотковому значенні 40 або навіть 50% потрібно їхати по вулиці Борщагівській. І саме ось тут утворюється основний корок. Ось тут через паркування та цю смугу громадського транспорту. І ось тут через те, що оця мертва смуга не дозволяє їхати на вулицю Дмитрівська. От такі є пропозиції для вирішення і пришвидшення руху транспортного потоку по вулиці Саксаганського. Я вважаю, що вони набагато поліпшать, щонайменше в два рази пришвидшать рух транспортного потоку вулицею Саксаганського і взагалі уберуть короки і зроблять зручними перехрестя з вулицею гетьмана Павла Скоропадського, з вулицею Симона Петлюри і з вулицею Старовокзальною. Дякую за увагу. Рухаємо Київ в більш якісне та щасливе майбутнє.